Ага, я собі отак був один раз уявив, що би то було, як би наші сучасні українські пісні виглядали, коли би слова тих пісень писали японські або китайські автори. От, ну, знайшов дуже багато спільного, особливо з нашою сучасною літературою. От, є такі унікали, там сам, ну, читаєш, рифми ноль, складу ноль, ідеї ноль, але гарно все виходить. От. Ну, такі пісеньки, я думаю, що будуть вгадуватися, якщо ні, питайтеся, я попробую не заганятися. Ти казала у суботу, що дорога наша лежатиме до підніжжя Фудзіями, ти порушила кодекс честі самурая. У неділю ми мали йти повним місяцем милуватися. Три ієрогліфи тобі в дорогу. Несе ємності з, з рисом Галя Тян, Іван Косан барвінку подібний, в'ється слідом. Ну, щось таке на у лісі лісі темному. В, бамбу, в бамбуковому гаю, де ходить хитрий червоний дракон, сакура росла, і мавпа мудра зростала разом з нею. А жасмин, а жасмин не є вербою, а я гейша, а я гейша в розквіті сил. Сум аж за край оповив старечу голову сенсея, бий музику в гонг, як востаннє. Ніч, яка місячна і зоряна. Серед безлічі персиків ніндзя одиноко збирає голки, виднося. Там під Львівським замком теж не міг я обійти. Там під імператорським замком стояв старий кіпарис, молодий самурай під ним, наче спить. Ой на горі два бамбукових пагони. Один схилився до одного, до купки ікебана. Лотос кольору вогнегасника не шукай після заходу сонця. Ти мого життя, гейша, май віру. Сім років служби в мого пана. Ходить по садочку та й ходить весь мій заробіток. У саду вишневому спів цикади. Віть-віть-віх, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, ох-ох-ох. Моя матуся її знає. Сабо з бугая подібні вогню. Не страшний їм ні холод, ані ніщо інше. То про чоботи з бугая. Замість того, щоб слухати спів цикади, ти навчаєш стилю п'яного журавля, сенсей, житель нашого мікрорайону. В пору цвітіння сакури йшов я у світ незнаними шляхами, кімоно моє червоно-чорне. Садок сакури біля хати, всюди тиша, тільки джмелі над квітами та в солов'я безсоння. Я зганьбив честь своєї сім'ї. Дайте мені меч для сепуку. Доля молодого самурая, стаття сто сімнадцять. Не маєш спокою в тому світі. Від серця до серця літаєш ти, орел, тому що юний.